восьмого-дев'ятого листопада Івано-Франківськ вперше прийматиме змагання зі змішаних єдиноборств. В обласному центрі найкращі спортсмени з усієї держави боротимуться за Кубок України з цього виду спорту. Як готуються до відповідальних випробувань івано-франківці, дізнавались наші кореспонденти.
В Україні змішані єдиноборства М М А – це вид спорту, де використовуються усі техніки, які є в арсеналі професійного бойового мистецтва. Вони базуються на принципі уникнення кривавої бійні і мають правила, що забороняють прояв будь-якої жорстокості. У дві тисячі дванадцятому році змішані єдиноборства визнані офіційним видом спорту. Представництва федерації створені та функціонують в усіх регіонах нашої держави. Івано-Франківськ не виняток. Тут змішаними єдиноборствами займаються як діти, так і дорослі.
Буває таке, що в мене дуже мало суперниць, але я стою з більшими за віком і в більшій ваговій категорії. В принципі, зараз виграю і надіюся на подальше хороше майбутнє. Ем, Наразі зараз є кандидатом в майстри спорту.
Ми заохочуємо дітей до занять спортом, до самозатвердження себе, до перевірки себе як людини. Ми виховуємо в дітях, ну, можна сказати, що ми з дітей робимо чоловіків, справжніх чоловіків, справжніх українців, справжніх козаків.
Козаки Івано-Франківської федерації змішаних єдиноборств активно готуються до змагань, які вперше відбуватимуться в нашому місті. Перемогу виборюватимуть найдостойніші спортсмени, запевняють тренери нашої команди.
На даний момент готуються тільки самі досвідчені люди. Тобто у нас є один призер світу, майстер спорту, один кандидат в майстри спорту, призер міжнародних змагань. Також є перспективні молоді хлопці. Ми надіємося, що хоча б одну-дві медалі ми мусимо взяти. Опять наголошую, команда невелика, до семи чоловік, будуть йти тільки самі досвідчені.
Мають з'їхатися всі спортсмени з цілої України, двадцять обласних центрів і міст буде приймати участь. Мають з'їхатися близько сто двадцять - сто п'ятдесят спортсменів з інших регіонів. Для популяризації було, ну, було прийнято рішення у західному регіоні провести суто Івано-Франківську. Тому ми запрошуємо мешканців міста і гостей, запрошуємо на цей турнір.
Кубок України зі змішаних єдиноборств відбуватиметься восьмого-дев'ятого листопада в приміщенні спортивного комплексу «Олімп». За результатами проведення змагань буде сформовано збірну України зі змішаних єдиноборств М М А на наступний рік. Івано-франківці сподіваються бути у її складі.